Ще маю Samsung A50, 128 ГБ внутрішньої пам'яті. Ціна 3400 гривень, непоганий досить по стану. Є легкі якісь потертості, але незначні. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники 3,5. По екрану нюансів немає взагалі ніяких, є потертості теж легесенькі. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, кому буде цікаво, уточняйте це у повідомлення. Повністю чистий, без різних Samsung аккаунтів і так далі. Galaxy A50 на 11 Android. По пам'яті 6 ГБ оперативної пам'яті та пам'ять самого телефону 128 ГБ. Показую ще камера. Передня досить хороша та задня теж досить непогана. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у Telegram чи Instagram, силочки в шапці профілю. Приймаю скрізь замовлення.